Можна говорити багато і нічого не сказати. Вітаю! Сьогодні 2 вересня, субота, і в мене на каналі програма «Головна подія». Головною подією цього тижня, ну, на мою думку, є оприлюднене інтерв'ю Володимира Зеленського Наталії Мосейчук, так, яке транслювалося у неділю 27 серпня на єдиному телемарафоні. Це було велике інтерв'ю, понад одну годину. Вже деякі питання з цього інтерв'ю ми з вами обговорювали. Деякі з цих питань також обговорюються в українському інформпросторі. Ну, мова, безумовно, йде про питання, пов'язані з пропозицією прирівняти корупцію до держзради. Мова йде, безумовно, про там створення там умовного якогось єдиного органу, так, по контролю за бізнесом. Але я би хотів все-таки поставити деякі акценти на самому інтерв'ю. Ну, на мою думку, це інтерв'ю насправді розтягнуте і воно таке якесь узагальнене і фактично прохідне. На мою думку, це би мало бути інтерв'ю, таке звернення до нації, так, до українського народу з якимись чіткими меседжами, так, які би об'єднали і мобілізували суспільство. Так, у нас насправді війна. Про війну говорили, але говорили, ну, такими загальними фразами, про це говориться завжди. Більше того скажу, навіть от вечірні відеозвернення президента Зеленського, вони, на мою думку, ну, виглядають краще, ніж оце інтерв'ю, така довга розтягнута розмова. Так, без якихось таких конкретних, зрозумілих, ну, речей, бо по великому рахунку заяви, які пролунали, вони є популістичними, а деякі заяви навіть шкідливими, як заява от стосовно, ну, держзради, корупції, так, що розуміється передача, так, от, всіх цих справ в СБУ, бо це держзрада. Тобто, по великому рахунку, це вже удар по антикорупційних органам, ну і так далі. Ми вже про це говорили, які можуть бути негативні наслідки. Також були цікаві заяви стосовно там довго воювати, як Ізраїль, чи там політичний тиск, щоб деокупувати Крим, вийти ніби на адміністративний кордон з Кримом, там його блокувати, і от такий спосіб, щоб зберегти життя, так, провести деокупацію. Тобто, ну, такі якісь речі, вони ніби і правильно, добре звучать, бо то збереження життів, а це саме головне наших військових. Але знову ж, ну, наскільки це реалістично, чи знову ж там про вступ в НАТО. Так, про запрошення сказав Володимир Зеленський, нам воно важливе, але це ще не все. Так, воно дуже десь там близьке, але от, ну, так як є. Там не запросять в Вашингтоні, так, ну, через рік тоді запросять. А взагалі, от гарантії нам треба, ну і гарантії давайте от десь щось таке, як в США і Ізраїля. Ну, знову ж гарантії. У нас вже були гарантії стосовно от Будапештського меморандуму, хоча зараз ніби говорять про те, що це мають голосуватися там парламентами, да, країн, якщо говоримо про США, це Конгресом. Ну, знову ж, що може бути більшого передбачено в гарантіях, ніж те, що зараз надають нам наші партнери-союзники під час війни? Треба, з моєї точки зору, дійсно укладати там двосторонні угоди про там співпрацю, так, подальшу. Якщо ми все-таки дуже сподіваємось на якісь гарантії, так оці гарантії такого перехідного типу, як ми в свій час про це заявили, на мою думку, на моє переконання, можуть дуже затягнутися у часі в контексті вступу в НАТО. Я думаю, що насправді треба говорити про те, що поки йде війна, так, от йде допомога і бажано, щоб вона збільшувалася, але от тільки війна завершується, і ми всі віримо, що вона, і впевнені, що вона завершиться нашою перемогою, зразу має бути розпочата процедура вступу в НАТО. Я би вважав, що такого перехідного там якогось етапу не має бути. Тим більше всі говорять, що війна не закінчиться через місяць. А всі ці умови, які нам виставили для того, щоб ми, ну, жили і працювали по тим правилам, які є в країнах, так, які є членами НАТО і, до речі, як і в Європейському Союзі, ну, ми можемо їх виконувати за цей час, поки йде війна, абсолютно спокійно. І ці заяви, які пролунали, так, від профільної віце-прем'єрки Стефанішиної, що ми от в цьому році не виконуємо ці сім умов для того, щоб почати переговори вступу в Європейський Союз, але дуже сподіваємося, що переговори, ну, почнемо, ну так воно не буде працювати. Так, безумовно, тоді треба якісь такі перехідні етапи, вони можуть роками, роками продовжуватися. Цього нам не потрібно. Ну, і також би, напевно, я все-таки звернув увагу на те, що от це інтерв'ю, воно виглядало, ну, з моєї точки зору, як інтерв'ю, заява опозиціонера, так, до чинної влади. Бо ті проблеми, які окреслив Володимир Зеленський, так, ну, ці проблеми він сам і створив, бо він є президентом вже 4 роки. І тепер боротися з тими проблемами, які він створив, і так робити вигляд, що ніби до цих проблем він не має жодного там, ну, стосунку, це якось не зовсім правильно. І по великому рахунку та кадрова політика, яка спостерігалася протягом от всього його каденції, вона, ну, м'яко кажучи, ну, на мою думку, найгірша, напевне, кадрова політика, ну, за виключенням от військових. Слава Богу, що військових. Я не маю на увазі, безумовно, міністра оборони, так, любителя парі і яєць по 17 гривень. Мова йде про Генштаб, головнокомандувача і інших генералів. Хоча і також там є певні проблеми, про це, ну, ті, хто безпосередньо спілкується з військовим, він знає, які там є також проблеми, які також потрібно вирішувати. По великому рахунку, в цьому інтерв'ю мали бути чітко окреслені проблеми і план їх вирішення, а можливо вже план, як вони вже вирішилися.
Щоб люди бачили і розуміли, що і як буде відбуватися. Тому, з моєї точки зору, от такі інтерв'ю все-таки треба краще готувати. Якщо дійсно це інтерв'ю було підготовлене і воно готувалося, то, ну, враховуючи, що вчора вже почався учбовий навчальний рік, 1 вересня, так, я би поставив таку тверду двійку, можливо, і одиницю навіть тим, хто готував це інтерв'ю, бо воно реально, ну, з моєї точки зору, абсолютно не відповідає тому запиту, на який могли би очікувати громадяни, ну, дивлячись таке довге інтерв'ю, яке виглядало просто якоюсь розмовою про взагалі, і ніби і ні про що. Про це все вже говорилося як і раніше, так і буде і далі, надалі говоритися. Але в будь-якому випадку ми всі впевнені і віримо, що з кожним днем Україна все ближче до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто поставив чи поставить вподобайку, хто вирішить підписатися, прокоментувати. І до зустрічі завтра, у неділю, у програмі «Від неділі до неділі», де ми будемо говорити про події у світі, які найбільше обговорювалися світовими засобами масової інформації. І ми про це також поговоримо. Я, ну, представлю свій варіант подій, на які варто звернути увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!